У спекотні літні дні хочеться смачного і справжнього морозива. Але як зробити те саме морозиво, яке ми так полюбляли в дитинстві? Всім привіт! З вами Юля і ви дивитеся канал Прості рецепти. Сьогодні я покажу вам, як дуже швидко і зовсім не складно зробити два найсмачніших і найсправжнісіньких рецептів морозива без зайвих пристосувань. Перше ми приготуємо чудове полуничне морозиво, дуже легке і смачне та неймовірне шоколадне, найсмачніше із всіх, що мені доводилося куштувати. Після того, як ви спробуєте ці рецепти, магазинного ви вже точно не захочете, адже організм не обдуриш. Так що відразу підписуйтесь на канал, щоб не втратити ці рецепти, та натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі нових цікавих відео. Пропоную почати з приготування полуничного морозива. Нам знадобиться чотириста-чотириста п'ятдесят грам стиглої та бажано ароматної полуниці. Я її вже попередньо помила та видалила всі зайві хвостики. Усю полуничку нам тепер треба нарізати на такі пластини. Аромат, звичайно, просто казковий. Це буде дуже смачне морозиво. Нарізати потрібно не дуже дрібно. Ось такі шматочки у мене вийшли. Тепер всю нарізану полуницю відправляємо в блендер і подрібнюємо до пюре. Можна, звичайно, відразу все подрібнювати без того, щоб нарізати. Але мені найбільше подобається, як виходить пюре саме з нарізаної полуниці. Воно виходить більш однорідної консистенції. Хоча все це залежить, звісно, від того, яка у вас техніка. У мене блендер досить таки потужний і достатньо всього кілька натискань, щоб все вийшло. Ось таке полуничне пюре в нас вийшло. Тепер беремо ємність та виливаємо його. Відправляємо в морозильну камеру буквально на п'ять-сім хвилин. А поки будемо робити основу для морозива. В окрему ємність виливаємо вершки тридцять три відсотки жирності і збиватимемо їх міксером на середніх оборотах пару хвилин. Обов'язково охолодіть вершки перед тим, як почнете збивати, інакше потрібна консистенція крему у вас не вийде і вершки не зіб'ються. До вершків додаємо цукор і продовжуємо збивати. Щоб напевно все вийшло дуже швидко і без проблем, я безпосередньо перед приготуванням ставлю вершки в морозильну камеру буквально на п'ять-десять хвилин, щоб вони дуже добре охолонули. І тоді збиваються за лічені хвилини в дуже пишну масу. У взбиті вершки додаємо йогурт десять відсотків жирності та ще трохи збиваємо. У нас має маса збільшитися в об'ємі і стати досить густою, як зараз у мене. Довго збивати не треба. Тепер дістаємо полуничне пюре та додаємо в наш крем. Обережно все перемішуємо звичайною лопаткою або можна великою ложкою. Подивіться, яка краса в нас виходить. А цей полуничний аромат дуже складно передати словами. Ось і все. Практично все готове. Беремо ємність, виливаємо полуничну масу, ще раз перемішуємо і відправляємо в морозильну камеру на одну годину. Через годину дістаємо ємність та добре перемішуємо всю масу, дуже добре розбиваючи всі грудочки. Подекуди маса вже добре підморозилася і робити це трохи складно.
Ви запитаєте, навіщо так морочитись і навіщо так робити? Це робиться для того, щоб морозиво не було з крупинками льоду і було однорідної і дуже ніжної консистенції, такої, як ми купуємо в магазині, тільки у нас без консервантів та хімії. Саме таке морозиво виходить при виготовленні в спеціальному комбайні для приготування морозива. Але якщо його немає, добре перемішати потрібно вручну. Достатньо повторити один-два рази цю процедуру, і ви побачите, що ваші праці не були марними. Відправляємо тепер у морозильник до повного застигання приблизно на п'ять-шість годин. А поки що приготуємо мега-шоколадне морозиво. У кастрюлю виливаємо трохи вершків і відправляємо на вогонь добре підігріти. Плитку чорного шоколаду ламаємо на шматочки. В невелику ємність виливаємо гарячі вершки в шоколад. І добре перемішуємо до розчинення шоколаду. Повинна вийти ось така маса. У велику ємність виливаємо жирні вершки і збиваємо їх пару хвилин. Як правильно це робити, ви вже знаєте. Як тільки вершки почнуть загусати, трохи додаємо згущене молоко і збиваємо ще кілька хвилин. До речі, у мене на каналі є відмінний і дуже простий рецепт згущене молоко, так що дуже рекомендую подивитися, з магазинним, звичайно, не порівняти. Посилання я обов'язково залишу в описі під відео. У збиті вершки додаємо шоколадну масу і добре перемішуємо. Можна лопаткою, а можна міксером, щоб було швидше. Ось така маса у нас у результаті має вийти. Додаємо сюди ще три ложки какао та перемішуємо. Це буде найсмачніше шоколадне морозиво. Беремо ємність, вливаємо шоколадну масу, трохи постукаємо по столу, щоб маса поступово розподілилася, і забираємо в морозильну камеру на п'ять-шість годин. Якщо є бажання та час, можна за годину дістати і перемішати масу, щоб морозиво вийшло більш ніжніше. Вже немає терпіння спробувати полуничне. Дістаємо форму, пару хвилин, даємо трохи постояти, щоб легше набиралося, але у мене терпіння немає. Ніжне, неймовірно смачне полуничне морозиво готове. До чого ж це смачно! Морозиво таки довго не тане і добре тримає форму. Справжнє вершкове морозиво, яке ні в яке порівняння не йде з магазинним. Креманка стає порожньою вже за лічені хвилини, але у нас ще є шоколадне. Достаємо форму та обережно викладаємо. Якщо ви дуже пристрасний шанувальник шоколаду, як і я, тоді це морозиво ви точно оціните. Такого насиченого смаку у магазині ви точно не знайдете, без барвників, зайвої хімії та незрозумілих інгредієнтів. Таке морозиво можна сміливо давати діткам, І не хвилюватись, як важко зупинитися, особливо коли спека. Тому відразу готуйте подвійну порцію. Як бачите, обидва рецепти готуються дуже швидко і абсолютно нескладно. Ваші рідні точно будуть вам вдячні. Але дуже складно сказати, яке морозиво смачніше – шоколадне або полуничне. Вони абсолютно різні, але однаково дуже смачні. Наполегливо рекомендую спробувати приготувати. Це справжнє морозиво з дитинства. А вам яке більше сподобалось? Полуничне чи шоколадне? З якого почнете? Напишіть мені у коментарях. Сподіваюся, що вам до вподоби мої рецепти та відео було цікавим. Якщо так, тоді ставте лайчик, мені буде дуже приємно, та чекаю на ваші відгуки в коментарях. Готуйте з задоволенням та смачного! Вже зовсім скоро побачимось. Па-па!